Будь-якому етапі ви можете це зробити, на як тільки отримали рішення про свій гуманітарний захист, одразу зробити цю заявку. Це не аплікаційна форма, це прохання до Home Office, коли ви просите приєднати е, іншого члена сім'ї до свого клейму. Є певні вимоги, які ви повинні задовільнити, зокрема, перебувати у стосунках на момент, коли ви подалися на притулок. Тобто, якщо у вас зав'язалися стосунки, е, коли ви вже подалися на притулок, точніше, після того, як ви подалися на притулок, в такому випадку це не пройде. Ви повинні довести, що ви перебували в стосунках на момент подачі на притулок. І тоді ви воз'єднуєтеся вже разом зі всією сім'єю.
Є дружина, чоловік і там двоє-троє дітей, то, звичайно, дружина з дітьми може залишатися на українській схемі, продовжувати, мати собі українські паспорти, подорожувати, обмеження немає. Чоловік подав, сидить тут, звичайно, чекає позитивного рішення, отримав його, і потім до нього вже приєднується його дружина з дітьми, сплигнувши з цієї української схеми, також вони отримують, де ключовий момент, вони отримують візи dependent ів. У них залишаються знову ж українські паспорти, вони можуть подорожувати в Україну. Тобто, якби вони разом подавали, то тоді обмеження до двох іде. А якщо вони просто потім приєднуються в майбутньому, у них цих обмежень абсолютно немає у дружини і у дітей. Єдине, хто це чоловік має ці обмеження, які ми зауважили під час нашого вебінару. Тут ще ключовий один момент, що ці заяви всі абсолютно безкоштовні. І на притулок прохання, і на постійне навіть резидентство через п'ять років, до речі, по гуманітарному захисту чи по refugee, і на воз'єднання сім'ї, оце ось refugee, family reunion, і, звичайно, постійне резидентство для членів сім'ї також безкоштовне. Єдине, що кошторисне, це вже там на британське громадянство, коли всі подають. Тобто це саме основний момент, тобто вони вільні в переміщенні на весь період, поки не отримують, там взагалі на все життя, грубо говоря. Тобто немає е, цих обмежень до родичів, до членів сім'ї.